Друга річниця розстрілів на Майдані. У суботу дніпропетровці вшановували пам'ять учасників Революції Гідності. Багато мешканців зібралися цього дня на алеї Небесної Сотні. З квітами та прапорами люди, ледь стримуючи сльози, згадували патріотів, які полягли у боротьбі за незалежність України. Разом із мешканцями пам'ять загиблих вшановував і наш Антон Мачула. Розповідає, людей, які прийшли до пам'ятного знаку, поєднувала не тільки жалоба, а й надія, що загибель героїв не була марною.
Ось так, мовчки, зі сльозами на очах дніпропетровці згадували героїв Небесної Сотні та бійців у зоні АТО, які віддали своє життя за майбутнє України. Вшанувати їхню пам'ять та покласти квіти до меморіального знаку прийшли керівники міста та області і просто небайдужі люди. До пам'ятного знаку зійшлося й чимало учасників подій дворічної давнини. Згадують тих, з ким стояли пліч-опліч. Неважливо де – в Києві, Дніпропетровську чи у Львові. Всіх їх поєднувала одна мета – незалежна Україна.
Майдан – это начало действительно той Украины, в которой мы надеемся еще жить. двадцать пять лет, ну, нам эта независимость упала в руки, мы этого не поняли, не оценили. Зря, наверное. Ребятам пришлось за это класть свои жизни. Но это перевернуло не только мою жизнь, наверное, очень многих людей. Э, Показало, что можно достичь поставленных целей, можно построить тот мир, в котором ты хочешь жить.
Люди вважають, Майдан став своєрідною точкою неповернення в історії нової України.
Украина э, сегодня, на сегодняшний день Украину можно разделить историю на до Майдана и после Майдана.
Головне, аби жертву героїв не забули, як не забули й те, за що вони загинули.
Їхня загибель нашому суспільству дала принаймні надію на краще життя в нашій державі.
На війні гинуть краще. А ті, хто залишається, для них це урок. Урок про волю України. Сподіваюсь, ми його засвоїмо.
І хоча багато з того, за що боролися у дві тисячі чотирнадцятому році, не досягнуто, люди вірять, з часом життя зміниться на краще.
Очень часто звучит э, мысль о том, что если бы не было Майдана, не было бы войны, не было бы аннексии. Что я могу сказать? Да, наверное, не было, но не было бы нашей Украины. А, Отстаивать нашу страну мы начали на Майдане, продолжаем сейчас. Э, Естественно, победа будет наша, потому что у нас просто нет вариантов.
Люди старшого покоління відзначають, за останні два роки молодь змінилася, стала більш активною та свідомою. Тож сподіваються, що саме нове покоління зможе змінити Україну на краще. Антон Мачула, Євген Хисний, новини одинадцятого каналу.